До воріт! Ілля, борись! Ілля! Ілюша! Ілюша!
Заважаємо один одному грати.
Ілюша, ти будеш грати?
Треба поміняти, бо він зразу поміняти.
Ти не граєш. Ти бігаєш туди-сюди.
Марко! Марко, ходи грай сюди.
Ілля, тобі треба бити по воротам, іди до воріт. Ілля! Ілля, скільки говорити, йди до воріт. Де ворота? Бити, бити, Дамір!
Тікай! Давай, Джорджиньо, біжи!
Ілля!
Цього неможливо догнати, давай!
Саша, виходь!
Цей буде грати, не Іванович, цей буде бігти страшно. Ще десь півроку той буде бігти. Хорош. Ходи сюди.
Ілля, виходь з поля.
Молодець, Матвій.
Лера справа, Максим зліва. Ти зараз вийшов, просто наблюдаєш. Гру, де треба було забирати її, ми зараз програємо.
Ти не біжиш, Рікота. Не ти, там Матвій грає.
Дай пас сразу вперед.
Права рука, Рікота. Грай, Байовський, ще. Ще грай.
Вперед, дай пас!
Вставай, вставай.
Дай пас! Кидай!
Іванич знайшов собі дитину вже, все, вже 19 забирає Іванич.
А ти прямо.
Ліва, де ліва? Що?
Там
Кікілішок, ні? Іванич.
Я весь мокрий, я облився. Просто мене голова
Кидай!
Марко, Марко, нижче, Марко, Марко, нижче, Марко,
болить.
Біжи, дай пас!
бач там Ісус.
Пас!
Олексій!
Кутовий подавай, Спиридонов!
Та ви сідайте, відпочивайте все, відпочивайте.
Дамір, стій тут.
Чекайте. Біжіть, Матвій. Марко, Марко, Марко.
На Максима передача! Ще раз! Максим, іди сюди, Єгор заб'є ще. На Єгора!
Рікота, біжи.
Біжи, Єгор, до воріт! До воріт, бий!
От воно, тікай.
Дамір, зіграй!
Тікай, Джорджиньо.
Біжи сам, біжи! Біжи, Лера, біжи!
Ще грай, Байовський, грай.
Боріться за м'яч!
Вперед, біжи, тікай.
Боріться за м'яч!
От воно.
Вибий в сторону м'яч. Ножка! Ножка, Лера є!
Нижче, нижче! Нижче! Марко, спина!
Лера, бери! На м'яч біжи, Лерка!
Марко!
Кидаємо, кидаємо, кидаємо.
Ще нижче!
Дамір, закидай Єгору.
Слухай мене, Марко, нижче, біжи!
Ілля, йди сюди. Єгору давай в зонку. Розбіжись нормально. До воріт біжи, обігруй. Ще, да, пішли, Дамір, ти.
Які?
Ще давай, ще давайте.
Я облився.
Хорош, біжи до м'ячик, достанеш.
Просто мені жарко.
Тіма, відпочинь.
О, Байовський до мене, біжи зліва.
Правий защитник.
Де він є?
Егор, правый защитник. Илья, левый нападающий сюда. Егор, правый, правый, да. Лера, дай пас.
Тікай, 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 обігруй, тікай!
Молодець.
Давай, давай, давай. Скільки? Я даю ще 3 місяці, що я буду бігти.
Лера там, Ілля тут.
Наш м'яч!
Кидай сильно.
Бери м'яч!
Ні, то ж було це.
Жовті, жовтий м'яч.
Бери м'яч!
Викинь м'яч і забудь за нього.
Ти зліва, де ліва рука, Джорджіньо? Це права, про що ми говоримо.
Назад двоє бігом. Назад двоє бігом, Єгор. Ви чуєте підсказку?
Де ліва рука?
Диви, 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 диви.
Тікай! Блядь, руку не знаю зробити.
Та він тобі за голову кине. Боріться, боріться. Здорово, біжи сам, біжи, рішай!
О!
Біжи, біжи!
Дожене, дожене його.
Та не бійся!
Хорош.
Ти чого боїшся? А чого ти не штовхаєшся? Скажи мені. Ну ти ж швидше, чому ти не зіграв? Корпусом зіграй від три ігрока.
Бей, та вліва рука, де?
Тебе відтирають, ти наблюдаєш. Ти ж можеш.
Бей!
Вперед, Ілля є. Дамір, іди в атаку. Бити там.
Пас, пас грай!
Пас.
Швидше!
Та ні, ну це куди-небудь. Це куди-небудь. Ілля, плечем зіграй і забий гол. Дамір, справа двоє. Забирай, забирай, Єгор. Сам рішай, біжи. Обігруй. Та це далеко, це далеко, Ілля. Ілля. Залазь в ворота.
Біжи, біжи, біжи!
Вибивай сразу. Вибивай.
Молодець, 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 Матвійчик.
Іди віддихай. Максим, виходь, лівий защитник. Єгор, уйди на зону. Ілля, Лера, ти де?
Марко!
Пішов на нього, Макс.
Ми вже просто...
Дай пас!
У нас неконтрольований хаос на полі, просто неконтрольований, блядь.
Дай вперед! Дай вперед! Що ти робиш? Вибий! Вибий! Та вибий м'яч, кидай на аут.
Марко! Нижче, назад, ще.
Ілюха, давай, не гризи ті пальці, що ти переживаєш?
Бей, де в тебе ліва рука?
Розбігайся.
То біжи вліво, чоловіче!
Обігруй, він перепригне. Диви, Ілля, Ілля, ти дивишся, як він забирає. Вибий. Біжи, Ілля, сам, обігруй, бий.
Давай, Марко, ближче. Грай, Марко. Супер, ще.
Давай, рішай!
Воротар! Воротар, передача, воротар!
На воротаря, Лера!
Спокійно, спокійно, міняй, міняй!
Забирай, Єгор!